Фотопастка – один із приладів, який використовують прикордонники під час огляду ділянок держрубежів. За допомогою фотопастки військовослужбовці відділу «Стужиця» затримали 10 осіб, котрі намагалися незаконно перетнути кордон, розповів начальник Андрій Зварич.
Як вона працює, встановлюється з заходами маскування на місцевості, може бути в різних місцях, як на землі, як і високо на деревах. При руху якоїсь особи, тварини, неважливо, вона спрацьовує, датчик руху спрацьовує і безпосередньо присилає фото з даної камери особисто мені, як керівнику підрозділу, і на службовий мобільний термінал черговому підрозділу охорони кордону. Я бачу, що рухається порушник, приймаю рішення, висилаю групу реагування, коригую службу прикордонного наряду, який поруч знаходиться, і вже відповідно ми затримуємо правопорушників.
Також прикордонники під час огляду ділянок рубежів використовують дрони.
Застосовано на кордоні для пошуку правопорушників, моніторингу повітряного простору і прилеглої території до кордону. Ввечері, вночі він обладнаний тепловізійною камерою. Це всім признаний Mavic 3 китайський, який на війні застосовується широко. Характеристики. Час польоту 30-35 хвилин. Висота максимальна там до 500 метрів. Ну, сама оптимальна 200-300 метрів. Дальність до 8 кілометрів, якщо не заважає РЕБ. В принципі, ну, в гірській місцевості важкувато.
Це службова собака Дейзі. Вона разом з кінологом та прикордонниками охороняє ділянки кордону.
Пошук слідів, затримання, конвоювання правопорушників. Ну, дуже спокійно, лише по команді. Дуже любить гратися. Бельгійська вівчарка. Добре, ми з нею працюємо. Спочатку ми поїхали до КНЦ, я поїхав проходити курси на кінолога. Там взяв собі цю <laughs> прекрасну дівчинку Дейзі. Спочатку вона дуже була ляклива, боялася усього, зривів, вибухів. Потрошки попривикали, училися разом, дресирувалися.
Упродовж вересня військовослужбовці відділу прикордонної служби «Стужиця» затримали 15 людей, котрі намагалися перетнути держрубіж, розповів начальник Андрій Зварич.
Охорона державного кордону в гірсько-лісистій місцевості дещо відрізняється від рівнинних ділянок. Збільшується глибина охорони державного кордону, застосовується більше технічних засобів в охороні державного кордону. На даний час на мене на підрозділі на озброєнні знаходяться безпілотні літальні апарати типу дрон, які ми активно використовуємо в охороні державного кордону. Також підрозділ забезпечений і облаштований безпосередньо по державному кордону камерами, які дають можливість фіксувати рух порушників і в подальшому вже безпосередньо прикордонними нарядами здійснювати затримання. Також використовуються фотопастки.
За словами Андрія Зварича, загалом з початку цього року військовослужбовці відділу прикордонної служби «Стужиця» затримали 45 осіб поблизу держрубежів. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.